В ізраїльській столиці завершилися Дні Києва в Тель-Авіві. Привітні господарі пригощали національними українськими стравами, демонстрували виступи творчих колективів і водночас відбувалися зустрічі українських та ізраїльських фахівців туристичної галузі. Як пройшов обмін досвідом, знає Іванна Біличенко. Вона повернулася з Тель-Авіва.
Узбережжя Середземного моря, на відміну від київських хуртовин, в Тель-Авіві навіть в грудні температура повітря не опускається нижче 14 градусів тепла. І саме звідси Київ щорічно приймає найбільшу кількість туристів. Цього року столицю України відвідало більше 100 тисяч ізраїльтян. Цифра невпинно зростає на 20% щорічно.
Та промоція міста Києва, на яку ми зараз орієнтуємося, це вікенд в місті Києві, тобто перебування 2-3-дневне, воно дуже близько до Ізраїлю. Ізраїльтяни люблять подорожувати на вихідні. А Київ може запропонувати якраз такі 2-3 дні потужного вікенду в Києві з насиченою та різноманітною програмою.
Тому днями в Тель-Авіві про Київ почули усі. Проходили і зустрічі на офіційному рівні, і фестивалі, та ключова подія для промоції туризму – зустріч туроператорів української столиці та ізраїльської. І вже є результати.
Я успела уже пообщаться с некоторыми туроператорами, потому что это отличное событие, которое здесь организовано, Дни Киева в Израиле. И те запросы, которые моя компания до этого получала, и те запросы, которые я услышала сейчас, не ограничиваются только 2-3 днями. Киев интересует, несомненно, как и отправная точка, и как такой культурный центр Украины.
Вчора ми почули, що інтерес до столиці України дуже великий. Ми вже знаємо, що вчора пройшли не тільки перемовини, але й підписання деяких угод про співпрацю між туроператорами.
В популярність київського напрямку для туризму вносять і родинні зв'язки. Ізраїль – країна іммігрантів. Ті, хто свого часу приїхав сюди з просторів України, постійно відвідують родичів та й рекламують рідні міста.
Я очень популяризирую, стараюсь. Тоже показываю в интернете, показываю города наши.
І ті, на кого такі відгуки подіяли, повертаються у захваті. Не востаннє завдяки нашим низьким в порівнянні з ізраїльськими цінам.
Говорит, я была в Украине прошлым летом, все даром, опять поеду. Шикарная квартира, шикарная гостиница, все бесплатно, все дешево, прекрасная еда.
Показником любові до українців є і сотні людей, що прийшли на фестиваль Дні Києва в Тель-Авіві. До представлених тут українських страв байдужих не лишилося.
What is the name of it?
This is kapusta.
Kapusta.
Kapusta, it's with eggs and
And some green stuff. Very good.
Пирожки with meat, one пирожки with cabbage.
Та не лише музеї та кухні так ваблять туристів.
Очень классная природа. А, скорее всего, парни еще, особенно одинокие парни, ездят увидеть красивых девушек Украины.
Ті ж, хто колись приїхав сюди з України та приходив на фестиваль, розказали, чим ностальгують.
За чим сумуємо? За природою.
Це найперше, напевно. За нашим львівським дощем. Але в нас тут, бачите, також є.
Івана Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».